Загальноміські змагання із черлідингу відбулися у Коломиї. Участь взяли три команди міських ліцеїв – першого, дев'ятого та гімназії імені Михайла Грушевського. Ці змагання – другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». На змаганнях побували наші журналісти. Вони вже знають, хто переміг у турнірі.
Шпагати, колесо.
Ці та інші акробатичні елементи з легкістю виконує шестикласниця Ксенія. Дівчина вже вісім років займається сучасною хореографією. Тому, коли дізналась, що у її рідному навчальному закладі, Коломийському першому ліцеї, створюють команду із черлідингу, без вагань долучилась.
Я цим живу, це дуже гарно. Ми танцюємо, багато сміємось, розвиваємось.
Окрім команди Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, участь у змаганнях беруть представниці ще одного Коломийського ліцею – гімназії імені Михайла Грушевського. Свій заклад на загальноміських змаганнях представляють і вихованки Коломийського ліцею номер дев'ять. Учасниця команди Юлія розповідає, у їхньому ліцеї вже чотири роки тренується команда із черлідингу. Та до змагань готувались особливо ретельно, адже це вперше у місті відбувається такий чемпіонат.
Нам дуже сильно подобається всім е, танцювати, тому що у нас така е, групова, е, груповий танець, ніхто не свариться, всі разом, ми всі тримаємось е, один одного.
Черлідинг – це типово американський вид спорту, принесений заокеанською баскетбольною хвилею до Європи. Вже добрий десяток років він вважається не просто розвагою, але й серйозним видом спорту. В Україні в дві тисячі четвертому році офіційно зареєстрували Всеукраїнську федерацію черлідингу груп підтримки спортивних команд. А з дві тисячі п'ятого року в Україні щорічно проводять чемпіонати і кубки України із черлідингу.
Черлідинг – це є ну, для нашого міста такий новий вид спорту, але він не менш цікавий, захоплюючий. Він поєднує в собі як акробатику, так і вміння з танців, а також вміння співпрацювати в колективі. На цих тренуваннях дуже здружуються, в них командний дух, вони веселяться. Там не можна сказати, що великі фізичні навантаження для такої вікової категорії, але це дуже яскравий та захоплюючий вид спорту.
Тетяна Стефанці, вчителька фізичної культури Коломийського дев'ятого ліцею, розповідає, загальноміські змагання із черлідингу у Коломиї – це другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч».
Спочатку ми проводили це у школах між командами класів. Тепер це є міський етап. Вік для змагань всеукраїнських обрано п'ятий-шостий клас.
Опісля виступів журі було складно визначитись із переможцями, адже, кажуть, усі команди виступили достойно, тому усім трьом присудили перше місце. Щоправда, визначились із представниками Коломиї на обласних змаганнях. Громаду представлятиме команда Коломийського ліцею номер дев'ять. Ольга Гриджук, Андрій Гаращук, Події Н Т К.